Вітаю! Пропоную задачу про дуби і жолуді. У лісосмузі ростуть 18 дубів. На всіх порівну жолудів. Давайте візуалізуємо цю задачку. Отже, в нас є дуби. Замалюємо їх собі. Ну, звичайно, всі 18 ми малювати не будемо, але просто картинку деяку відтворимо. Цих дубів у нас 18. На кожному дубі росте однакова кількість жолудів, на всіх порівну жолудів, скажемо. Подув вітер і посипалися жолуді. З деяких рівно половина впала, з деяких рівно третина, а з решти жодного жолудя. Всі залишились на місці. З усіх дубів разом упала 1/9 кількості жолудів. Із кількох дубів не впало жодного жолудя. Зрозуміло, що треба щось вести, якісь позначки. Давайте ми припустимо, що на кожному дубі у нас, наприклад, х жолудів. Тут х, і тут х, і тут х, і на кожному х. Тобто на кожному дубі запишемо на кожному дубі х жолудів. Х жолудів. Тоді загальна кількість яка в нас? Яка, скажіть мені? Загальна кількість жолудів. Ну, це ж легко. Якщо всього дубів 18, та на кожному по х жолудів, то виходить 18х жолудів. Це загальна кількість жолудів. Всього у нас 18х жолудів. Тепер давайте міркуємо далі. Ось подув вітер, і жолуді посипалися. З якоїсь кількості дерев упала рівно половина того, що було. Нехай ця кількість позначимо її через буковку А. Отже, з А дубів упало половина. Що значить половина? Було х, упала половина. Це значить 1 друга х. Так, з якоїсь кількості упало третина. Значить, нехай це буде з Б дубів упало по 1 третій х. Третина від того, що було. А от із якоїсь кількості, зрешти, не впало жодного жолудя. Нехай це буде С. З С дубів не упало жодного. Не упало жодного. Давайте ми виділимо трошки ці наші позначки. Отже, на кожному дубі х жолудів. Всього в нас жолудів 18х. Маємо А дубів, з яких посипалося по 1 другій х, Б дубів, з яких упало по 1 третій х, і С дубів, з яких не упало жодного жолудя.
І ось якраз ось це С і потрібно нам знайти, бо нас питають, із скількох дубів не впало жодного жолудя. Поїхали далі міркувати. Що в нас є? У нас є, що всього дубів 18, але всі дуби, зверніть увагу, ми розділили тут на А, Б і С. Тобто, якщо ми все це додамо, А додати Б, додати С, то має бути 18. Повернемося трошки до задачі і зауважимо, що з усіх дубів разом упала 1/9 кількості жолудів. 1/9 кількості жолудів. Тобто, ось тут все, що впало, воно дорівнює 1/9 від усієї кількості. Від усієї кількості. А скільки це? 1/9 від усієї кількості. Давайте подивимося, загальна кількість 18х. Давайте знайдемо цю 1/9 від 18. Тобто 1/9 від 18х. Ось це нам треба знайти. Що ми будемо робити? Ну, шестикласники знають, що треба 18х помножити на 1/9. Якщо це п'ятикласники, то їм прийдеться 18х поділити на 9, і вони матимуть 2х. Ну, якщо помножимо 18х на 1/9, теж матимемо 2х. Отже, дивіться, всього упало 2х жолудів. Давайте ми відобразимо це якимсь рівнянням. Якщо в нас, що в нас упало? У нас упало ось з А дубів 1/2 х, з Б дубів 1/3 х, і з С не впало нічого, тому розглядаємо тільки ось ці дуби А і Б, з яких упало по 1/2 і по 1/3, і всього упало, бачимо, 2х жолудів. Тобто, давайте будемо рахувати, що ж упало. З А дубів упало 1/2 х. Тобто, якщо ми А помножимо зараз на 1/2 х, ми дізнаємося, скільки всього жолудів упало з оцих А дубів. Далі сюди ми додамо, скільки упало з Б дубів. Б помножимо на 1/3 х. І це має бути рівне 2х. Ось такі в нас будуть з вами два рівняння, які ми разом маємо розв'язати. Звичайно, що ви не вчили ще такої дужки, яка об'єднує два рівняння, але давайте ми її тут поставимо, фігурну дужечку. Це означатиме, що ми ці рівняння будемо розв'язувати разом. Тобто, використовуючи ці два рівняння, ми з вами маємо знайти зараз АБЦ для початку, да? Але нас цікавить саме С.
Облишимо поки що перше рівняння і роздивимося друге. Що в другому рівнянні ви бачите? Ось х у нас стоїть, ось х стоїть, і справа в нас є х. Давайте ми в лівій частині винесемо х за дужки. Що ми тут отримаємо? На перше місце, вочевидь, ми поставимо число, буде 1 друга а плюс тут 1 третя b. І це дорівнює 2х. І обидві частини рівняння поділимо зараз на х. Ось що таке х? Х на кожному дубі х жолобів. Це звичайне натуральне число. Поділимо, отримаємо 1 друга а плюс 1 третя b дорівнює 2. А тепер давайте подивимося на це рівняннячко. Чи можемо ми тут підібрати значення а і b? Ну, шестикласники можуть трішки погратися з цим рівнянням і помножити обидві частини ще й на спільний знаменник на 6. А що робити п'ятикласникам? А п'ятикласники можуть просто підібрати значення. А і Б – це ж кількість дубів. Це має бути натуральне число. Отже, що ми сюди можемо підставити, щоб у нас в сумі вийшла двійка? Очевидно, А у нас має дорівнювати, бачимо, 2, бо якщо ми одну другу помножимо на 2, то це буде в нас одиниця. А Б має дорівнювати 3. І тоді 1 плюс 1 буде 2. Ми можемо прикинути інші варіанти. Якщо А, наприклад, дорівнює 1, то тут буде 1 друга. Тоді треба, як знайти 1 третю Б? 2, відняти 1 другу, це буде 1,1 друга. І щоб 1 третя Б дорівнювала 1,1 друга, ну складнувато підібрати таке натуральне Б, щоб воно сюди попадало. Тобто можемо підставляти сюди і одиничку, і трієчку перевірити замість А, да? Але не буде тут натуральних чисел. Єдина пара чисел – це ось ця 2 і 3. Це очевидно. Отже, ми знайшли з вами кількість дубів, з яких упало по одній другій, це 2, і кількість дубів, у яких осипалося по одній третій, 3 дуби. Тепер ми можемо знайти із вами з першого рівняння, да, я його обведу, ось воно це рівняннячко, ось з цього рівняння ми з вами можемо запросто знайти уже це, тобто кількість дубів, з яких не звалилося жодного жолудя. Підставляємо сюди замість А двієчка, додати замість Б трієчка, додати С дорівнює 18 і розв'яжемо. 5 тут буде, да? С дорівнює 18 мінус 5, С дорівнює 13 дубів. 13 дубів – це якраз та кількість дубів, з яких нічого не впало.
Ну і єдине, що залишається, записати нам відповідь. Відповідь, те, що нас запитували, 13 дубів.